Добрий день! Мене звати Kartashova Світлана Анатоліївна. Я власниця студії психологічного і фізичного благополуччя «Ганеша», який заснований у 2011 році. З того року я і займаюся приватною практикою. Я є психолог, кандидат в психотерапевти, викладач. Також я є ігропрактиком, коучем, майстром з йоги, енерготерапевтом. Я працюю з сімейними парами, консультую їх. Також я працюю з дорослими і підлітками, людьми старшого віку. Я працюю з військовими і біженцями з 2014 року. Отже, люди звертаються до мене з різного плану розладами. Переважно зараз це є тривожні розлади, такі як панічні атаки, ОКР, генералізований тривожний розлад і так далі. Страхи, фобії, люди, які знаходяться в стресових ситуаціях, в дистресі, які мають безсоння або нічні кошмари, ПТСР, сімейні пари, які звертаються, отже, ми проходимо з ними разом кризові їх стани, конфлікти, проблеми в сексуальних відносинах, питання зрад, розлучатися чи лишатися в стосунках і так далі. Питання сексуального насилля, конфліктів, втрати близьких. Що ще? Я проводжу також групову терапію, груповий формат. Дуже поширений це жіноче коло, ретріти. А також я є співзасновниця великого такого потужного і глибокого курсу «Метакогнітивні процеси свідомості і квантові техніки в терапії», які дають достатньо глибокі пропрацювання і вихід на бажаний результат в терапії. Я можу сказати, що я спеціаліст по підсвідомості, яка працює з програмним забезпеченням нашим. Тобто перепрограмувати себе цілком можливо, якщо знаєш основні важливі закони і вмієш регулювати внутрішні свої процеси. Що, в принципі, дає цей курс.
Також я маю безліч авторських технік і практик, які я використовую і в індивідуальній терапії, і в ретрітах, і в навчальних курсах. Детальніше про всі навчальні проекти, про наші події, групові і так далі ви можете подивитися на нашому сайті. А індивідуальна робота, тоді ви звертайтеся або до адміністратора за телефоном, або до мене особисто. А я вам бажаю всіх благ, щастя і здоров'я.